Opel Meriva один і шість бензин. Заміна клапану вентиляції картерних газів. Було демонтовано клапанну кришку, так як клапан знаходиться саме в ній. Для цього знімаємо модуль запалювання, відкручуємо болти клапанної кришки та демонтуємо її. Моторчик всередині трошки брудний, або, можливо, замінювалось мастило з великими інтервалами, або, можливо, проблема в самому неякісному мастилі. Клапанна кришка відмита. Це стара мембрана. Видно, що порвана. Це корпус клапана вентиляції картерних газів, резиночки дубові і також брудно. Такий вигляд мала клапанна кришка до миття. Також буде замінюватись прокладка клапаної кришки, так як ця вже перетворилася майже на пластик.
Далі будемо встановлювати новий клапан вентиляції картерних газів. Є окремо мембранки, продаються, але вирішено було замінювати клапан в зборі, так як тут йдуть нові резинки. Та й, чесно кажучи, розібрати, витягнути клапан. Тут все на защолках, трошки проблематично. Це каталожний номер клапана. Зараз будемо встановлювати. Один нюанс є при встановленні. Щоб не завернуло в нас цю резинку, потрібно вирізати кусочок або з пластикової бутилки, або ще з чогось, вставити таку ніби прокладочку, змастити з двох сторін, щоб краще зайшло, воно не завернуло у нас. При демонтажі потрібно обережно прогріти промисловим феном защолки, помаленьку одну відігнути, з цієї сторони підважити, а потім з іншої, щоб звідси вийшло, і далі по периметру такі защ... є віконця, які заходять з такого плану защолочки. Так, вирізали кусочок пластика, вставляємо між клапанною кришкою та клапаном вентиляції картерних газів, змащуємо. Я в даному випадку змастив звичайним літолом. Вставляємо, защолкуємо клапан, потім витягуємо даний шматочок пластику. І через даний, даний отвір дивимося, чи не завернуло у нас резинку. Встановлено новий клапан вентиляції картерних газів, клапанну кришку. Теж трошки є з чим погратися. Резинку не завернуло. Далі чекаємо нову прокладку клапанної кришки та проводимо збірку в зворотньому порядку. Отримали нову прокладку клапаної кришки. Далі встановлюємо її на кришку. Так, встановлено нову прокладку.
Підготовлено поверхню під прокладку на головки блока циліндрів. Далі встановлюємо клапанну кришку. Встановлено клапанну кришку, обжато, далі встановлюємо модуль запалювання. Двигун рівненько працює, не чути підсосу, трошки піддимлює, оберти тримає чітко, не плавають. На холодно також працює без підтраювання, оберти тримає прогрів.